Привіт! Сьогодні про реальний Нью-Йорк. Правдиво, без прикрас, без фільтрів, можна так сказати, з усіма плюсами та мінусами за період мого перебування тут і на основі моїх спостережень і моєї сім'ї. Давайте по порядку. Ми всі звикли бачити у голлівудських і американських фільмах красиву картинку такого ідеального міста, мрії, з такими красивими будівлями, модними красивими людьми, такими ВІП. Уявляти, що так би теж хотіли, і що по приїзду нас чекає таке ж luxury життя. Або одразу, або трохи згодом, і треба навіть, якщо попрацювати перший час, то воно того вартує. Тому що це рай на землі, це як казкове місто і столиця світу, і тільки в ньому я хочу жити. Я не сперечаюсь, тут дійсно красиво, неймовірно дорого десь, і побачити це все круто. Я хочу просто вас трохи отрезвити та підготувати, що є й мінуси, і дивні такі моменти. І я не про те, що складно тут виживати, це зрозуміло і так. В таких великих містах, звичайно, треба боротись за місце під сонцем, і, можливо, так і повинно бути, що воно для обраних має бути. Але і водночас замислюєшся про контрасти цього великого яблука, як називають Нью-Йорк, і які самі обрані переможуть. Ну, по-перше, натовпи людей тут постійно. Ось і думаєш інколи, що щоб побачити цю красоту, то треба ж бути присутнім на всяких заходах, там, святкуваннях. Але найчастіше це все перетворюється на такий квест на виживання. Щоб щось побачити, люди займають черги за півдня до початку заходу. Наприклад, на Таймс-сквер, щоб на Новий рік попасти і подивитись на серпантин там в толпі і потусуватись, треба зранку вже стояти, і реально не жарт, люди в памперсах стоять, тому що немає зручностей. І постійно перекриваються метростанції, найближчі навколо, і неможливо потім дістатись нормально додому. З дітьми ці веселощі взагалі перетворюються на знущання. Ми спробували подивитись на феєрверки на День Незалежності, прийняти участь в параді на Хеллоуін, подивитись на парад в День подяки, просто сфотографуватись біля ялинки Рокфеллерівської. Ну, це постійні нерви, натовпи, щось страшне. З'їжджаються усі, хто можна, і виходить, що живеш в такому місці, де найкрутіші події, а щось толкове, щоб з цього вийшло, ну таке собі задоволення. Добре, не сама велика проблема, можна якось підлаштуватися, там в вихідний не їздити в сильно людні місця. Є, звичайно, тут і спальні райони, добре. Що трошки шокувало, що тут найбільше іммігрантів саме іспаномовних. І через те другою необхідною мовою тут є іспанська мова, і виходить, що повсюди є перекладачі, вивіски, будь-яка інформація в доступі. І цим іспаномовним людям вчити англійську не треба. Їх всюди зрозуміють, обслужать, і це так трошки обурює, тому що одразу замислюєшся, що ти ж роками вчив англійську, зазубрював ці слова і вирази, хтось на курси або з репетитором ходив.
Ці неправильні дієслова, мільйон різних правил, виключень, і все одно нормально не можеш одразу спілкуватись і знайти роботу, тому що є специфіка термінів, і десь, щоб в магазині щось зрозуміти на касі, не завжди виходить. А по телефону я взагалі мовчу щось розібрати. Таке враження, що всі зі своїм акцентом працівники соцслужб, банків. І то благо, хоч перекладача можна багато де просити, і навіть справа не в тому, що я там якось заздрю, що іспаномовним тут набагато легше. Хоча це дійсно так. І багато робочих місць вони собі прибрали. І в школі, наприклад, моїм дітям, крім англійської, ніяк не пояснять матеріал, якщо вони не розуміють. Тобто, що усвоїли, те й маєте. А всім іспаномовним дітям все додатково пояснять, тому що майже всі вчителі знають іспанську, або в школі по-любому буде координатор чи асистент, що розуміє іспанську мову. Тому для українських дітей конкуренція велика з цим контингентом іспаномовних дітей. І такі трошки нерівні умови в результаті по отриманню шкільної навіть освіти, так і роботи. Тому що виходить, що треба вчити англійську і іспанську. Щоб на якійсь керівній посаді працювати, теж іспанську треба знати, тому що багато працівників англійської не знають, а тільки іспанську. Така ось ситуація. Для іспаномовних привілегії, і ти так ненароком опускаєш руки і депресуєш, що я тут нічого не вартую зі своїми дипломами і англійською. Наголошую, що це стосується не всіх місць в США, просто Нью-Йорк найдемократичніший штат, і тут соціальні виплати і умови для іммігрантів найкращі, тому тут найбільше іммігрантів, особливо це помітно в певних районах. Ми живемо в районі Гарлем, і тут дуже велика кількість темношкірого населення і іспаномовних іммігрантів. Звичайно, є райони європейські, такі елітні, але не для простих смертних, як кажуть. Є і Бруклін південний, де буде багато українців та російськомовних, але тоді ти конкуруєш за роботу зі своїми ж. І вже начебто не в Америці живеш. Зарплати не такі вже американські будуть. А ціни на житло через наплив емігрантів в ці райони виросли конкретно. Ну таке, просто поміркувати, просто думаєш, чому так? Ми ж такі культурні, класні, цивілізовані, розумні, освічені. Чому цим латиноамериканцям так пощастило? Так, я трохи заздрю. Що дійсно у Нью-Йорку розчаровує, то це бруд, безпритульні, божевільні і наркомани. Вони в такій кількості тут, і так це сумно, і розчаровує. І це вже не просто ложка дьогтю, а вже миска дьогтю якась в меду плаває. І це одразу якось тебе навіть відштовхує від цих красот Нью-Йорку І думаєш про безпечність, і щоб діти не бачили це. Скільки ми тут живемо, ми не гуляємо десь дуже пізно і намагаємось уникати небезпечних місць, стрьомних і людей. Хоча бачили вже і кілька разів прямо серед ранку, білого дня, як наркоман коловся, просто так на показ. І я б, звичайно, не хотіла б, щоб діти звикали це бачити. І тут просто всюди травку шмалять, і це теж так бісить і дивує. Божевільні кричать просто постійно десь. І не завжди одразу зрозуміло, що це божевільний, він може спочатку виглядати звичайно. І я попереджаю дітей не дивитись, не реагувати, не показувати якось там навіть здивування. Ну, важко ж дітям пояснити, що в метро сиділи собі, все нормально, всі їхали і раптом істеричний крик, людина може вискакувати, бігати по вагону або просто агресивною бути. У нас був інцидент, мій 12-річний син там якось не сподобався одному такому кадру, можливо, якось довше, ніж допускалось, подивився на цього божевільного, і той почав якісь гадості кричати, щось погрожувати, з нецензурною лексикою, звичайно. Не сприймав, що це дитина. І щось типу, що ти на мене дивишся, якісь там навіть прокляття летіли. Ну, дорослі просто їдуть всі і вже не реагують. Ну, до цього важко звикнути і не хочеться, чесно кажучи. Я попереджаю просто для того, щоб, як кажуть, щоб не розочаровуватись, не треба очаровуватись. Ну, просто будьте готові, що шок вам забезпечений. Поліція теж є повсюди і водночас не сильно якось реагує. Постійно десь хтось лежить, і ти не знаєш, живий цей безпритульний чи ні, взагалі безпритульний він чи що з ним. Ніхто не забирає його, масово нічого не робиться, просто як нормальна картинка така. І цих неблагонадійних людей все більше і більше, вони така вже невід'ємна частина Нью-Йорку, що дуже дивує, і дуже багато бруду, і навіть в самих дорогих вулицях. Смітників мало, і мішки зі сміттям лежать інколи так на твоєму шляху, що просто не розумієш, де ти в цивілізованому найпопулярнішому місті світу. Зрозуміло, що і через кількість іммігрантів тут багато бруду, не всі обучені в смітник викидати, там фантики, стаканчики, і це сумно. Що ще мене дивує? Я розумію, що це їх менталітет, але вони деякі добре, дуже голосно розмовляють. Це переважно стосується темношкірих. Їх багато, а там, де ми живемо, так просто переважна більшість. Йдуть по вулиці і по блютусу своєму просто оруть в слухавки щось так емоційно, голосно. Ну, якось так теж дивуєшся, коли це так масово. У нас би це так засуджувалось, мені здається. Ну, ми реально культурніше себе поводимо, розуміючи почуття інших людей поряд. Ну, якось так. Я не говорю, що в нас в Україні прямо всі культурні і чемні, Ну просто це в будь-якому випадку контраст просто неймовірний. І в цілому ми все одно вчимо дітей себе поводити чемно і спокійно, якісь зауваження там робимо, а тут прийнято вести себе як ти хочеш. Ну, це ж така моя індивідуальність. Хочу орати, ну і буду. Або буду музику голосно слухати десь в черзі. Ну, більш таке відчувається, що як хочу, так себе поводити і буду. Ну, мої спостереження такі. Що із плюсів, тут можна не думати, а що про тебе скажуть, а як на тебе подивляться, <laughs> як ти там виглядаєш. Тому що нікому до тебе діла немає. І навіть коли інколи й хочеться якось привернути увагу, ну не так це вже і легко зробити, а ось затисатись у натовпі просто. Це у маленькому місті, де всі якось примелькались один одному, будеш як на тарілці, як біла ворона, тим більше, що у приватних будинках навіть парканів немає, у пригороді Нью-Йорку, таки навіть якось занадто відкрито все. А в величезному місті, зрозуміло, тут як в муравійнику. І люди різні тут проживають. Морально взагалі треба налаштовувати, що тут треба бути постійно в тонусі. Особливо не розслабишся, не зупинишся, весь час в біготні, все треба вирішувати, контролювати, все це очевидно. Ну, легко не буде, ви повинні розуміти і взагалі трохи сумно, що ти тут, якщо не якимось суперспеціалістом сюди їдеш або багатієм, то просто тут стаєш дуже такою сірою мишкою. Нікому немає діла до тебе, всі на таких же умовах виживання. І твоя освіта, твої якісь заслуги, нікого тут не вразять. Тут майже всі починають з нуля, і в великому місті, звичайно, велика конкуренція. Так, трохи замислюєшся, в Україні ти там якось йшов по крокам, до якогось рівня, півжиття, прагнув чогось досягти з такими зусиллями. Тут знову проходиш покроково все, і вчиш мову, і якісь сертифікати треба, і звикаєш до іншого менталітету, і багато особливостей, і відмінностей. Все це треба переварити в собі і прийняти. Але є ж і плюси, звичайно. Але якщо прилаштовуватись десь і звикнути, пристосуватись, то плюси цього міста величезні, ну очевидно. Сюди б інакше так не прагнули попасти. Просто треба зважувати, чи вистачить тобі ресурсів, щоб насолоджуватись всіма плюсами, всіма плюшками, що пропонує Нью-Йорк. Багато, ну дуже багато безкоштовних подій, закладів. При певних умовах навіть освіта може бути безкоштовною. Тобто, якщо знайти час в перервах між роботою і виживанням, то можна і повчитись, і культурно просвітитись, і розважитись. Це дійсно так. Далі, безкоштовно роздають їжу і речі. Можна себе забезпечити навіть, напевно, якщо постаратись, то і за рік. Все необхідне собі придбати. Або безкоштовно, або дуже дешево. Для цього безліч ресурсів. Я про це вже багато розповідала. Дуже багато різних шкіл. На один мікрорайон може бути кілька шкіл на вибір. І щоб не було місця, це вже треба, щоб дуже не пощастило.
Ну, якщо ж, звичайно, не супер-пупер школа. І, звичайно, тут багато взагалі будь-чого. Магазинів різних, і дешевих, і дорогих, і аптеки, і шпиталі. Я, звичайно, досі не розумію, чого тут взагалі в США така проблема з очікуванням прийому до лікаря. Я розумію, багато людей, але і докторів теж виходить багато. І в Нью-Йорку вважається, що найкращі лікарні. Ну, то таке загальне питання до загальної системи медицини тут. Це окрема тема, я постійно збираю матеріал і періодично роблю ролики на тему медицини в США. І хочу, звичайно, підтвердити таку загальну думку, що Америка – країна можливостей, це дійсно так, просто треба бути готовим до труднощів, постійно розвиватись, ну і мати в запасі ці 5-7 років в середньому, щоб вийти на добрий рівень життя і чогось добитись. Хоча деякі люди і не витримують навантаження, і здаються, або більш такий повільний темп обирають. Темп Нью-Йорку їм не підходить, давить на них, депресії через такий ритм, тоска. Тому перші роки, звичайно, дуже важко. І може бути нічого не в радість, ні красоти цього Нью-Йорку, ні всі ці парки, події, якщо треба працювати вдень і вночі. Я не хочу нікого злякати, просто попереджаю, що треба бути обізнаними. Моє відео просто трохи підготувати, отрезвіти, що треба бути дуже таким налаштованим на незламність, на пробивання, вигризання свого місця під сонцем через реальні всі ці моменти, про що я казала сьогодні. Тому що якщо ви морально, психологічно не будете правильно налаштовані, і ще діти будуть потребувати підтримки від вас, то можна швидше здатись чи розчаруватись. А ці розчарування можуть бути на кожному кроці. Вас може розчаровувати район проживання і невідповідність ціна-якість в плані проживання, таргани, щури в квартирі, люди, з якими ви будете працювати. Тут взагалі важко знайти своїх, хоча це як пощастить насправді. І може на нервах щось одразу по здоров'ю позначитись, і ви зіштовхнетесь з дивовижною медичною системою американською. Саме система незручна, коли не знаєш, чи покриває страховка твої процедури, чи ні. І ще дуже бісить необхідність очікування appointment у. Але в плюс, безумовно, віднесу якість процедур, ставлення лікарів і якість ліків, і взагалі кремів, косметики, до речі. Ось це у порівнянні з українськими товарами широкого користування небо і земля.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back Before we blew it all.
Ось сьогодні такі думки в мене були.
Too many things going on, I can't keep track of them all.
Ви можете писати в коментарях свої питання, пораду я вам свою завжди надам.
From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault.
І я завжди всім рекомендую, якщо ви плануєте переїжджати в США, в Нью-Йорк або недавно переїхали, додавайтесь у групи емігрантів і моніторте, що пишуть наші співвітчизники, чим діляться, якими своїми враженнями від Нью-Йорку, від інших міст.
I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, well, I'll just fight till we die.
Задавайте свої питання, тому що коли тебе манить якась нав'язлива думка, що це ж таке магічне місто, я там буду, як всі ці luxury бомонд, який по телевізору показують, будьте обережні.
Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this.
Окуляри не те, щоб рожеві зняти треба, а вміти відокремлювати реальність від показушної фальші.
Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it.
Не забувайте, що інколи блогерам вигідно знімати шок-контент якийсь для своїх цілей, привертати увагу, а відповідати за інформацію потім ніхто не буде.
I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home.
Щоб не було так, що ви собі по одному налаштувались, надивившись таких недобросовісних блогерів, хайповщиків, що тут все тут так luxury, круто, а потім в шоці будете не знати, куди бігти і що робити.
Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone.
Я бажаю всім українським сім'ям успіху, здоров'я і, якщо налаштувались, то легкої еміграції.
Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse.
До зустрічі!
There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst.